Вітаю, товариство! З кожної праски повідомляють, що М В С вже підготувала до запуску реєстр власників зброї, який, можливо, запрацює вже за кілька місяців. В зв'язку з цим виникла низка важливих питань, які не піднімуть у телемарафоні. Мене звати Георгій Учайкін. Ви на каналі Збройовий лобіст. І зараз ми про це поговоримо. Стільки років М В С розповідало, що для регулювання обігу зброї їм не потрібен закон про зброю. Їм достатньо їх же інструкції номер шістсот двадцять два. Це та сумнозвісна внутрішньовідомча інструкція, згідно якої вони протягом двадцяти п'яти років, всупереч вимогам Конституції, оформлюють дозволи на зброю. Коли після двох петицій суспільного розголосу питання відсутності закону вийшло на загальнонаціональний рівень, вони зрозуміли, закон потрібен і цілком можливо колись буде ухвалений. Тому вже в четвертому законопроекті активно перешкоджають імплементації норм, яких потребує суспільство. За старою схемою. Не знаєш, як перемогти? Очолюй це. Увага! Закону про зброю ще немає. Ще не визначено, хто буде утримувачем реєстру. Не сформовано технічне завдання. Невідомі джерела фінансування. Не визначено, хто буде розробником. А М В С нам вже повідомляє про те, що майже все готово і ледь не завтра запрацює. А куди вони поспішають такими олімпійськими темпами? До речі, в комітетах Верховної Ради ми наполягали, щоб реєстр був у Мін'юсту. Натомість М В С стояла на смерть, щоб реєстр був у них. Навіть розповідали нам, що особисто міністр юстиції відмовився від реєстру. Правда, документ не показали. тридцять років М В С влаштовувала відсутність реєстру і належного обліку. А тут така швидкість. Чому? Схоже, що монополія на інформацію дозволила приховати злочини в дозвільній службі М В С. Сотні тисяч травматів для журналістів з обличчями тітушок. Наградні пістолети для кримінальних авторитетів. Там є що приховувати. В березні двадцять першого року начальник поліції Клименко розформував дозвільну службу за корупцію. Цитата. Дозволи видавалися з кричущими порушеннями, інколи навіть без участі громадянина, на якого оформлювалася зброя. Оголошення про оформлення зброї без документів продажні поліцейські безсоромно розміщували в групах популярних месенджерів. В нас є інформація про більше двох тисяч випадків видачі дозволів на зброю з грубими порушеннями процедури та законодавства, використовуючи підроблені документи, повідомив Ігор Клименко. Всім, хто в темі, зрозуміло, це була театральна вистава, бо все залишилось так, як було. До речі, Громадяни зацінили таку реформу дозвільної служби. І саме зараз збирають підписи під петицією з метою її повної ліквідації. Давайте підпишемо ще цю петицію. А в цей час вже міністр Клименко розповідає нам про реєстр власників зброї, яким буде опікуватись хто? Ще раз, ті, кого розформували за корупцію, наполягають на тому, щоб реєстр був під їх монопольним контролем. Це ж очевидно, що без аудиту, розслідування та припинення корупційних схем віддавати їм реєстр – це не просто безглуздя, це масштабування корупції та покриття злочинів. В такій ситуації логічно віддати реєстр або Мін'юсту, або Мінцифри, які ведуть більшість реєстрів, а М В С залишити доступ для здійснення функцій дозвільної системи. Проте вони відкидають будь-які спроби рознесення контролю поміж різними відомствами, які б унеможливили побудову корупційних схем. Вони хочуть контролювати самі себе. Це ж так зручно. Самі себе вони не покарають. І взагалі, а чи має М В С такий рівень довіри, щоб ми безоглядно віддали їм такий реєстр? А давайте спитаємо про це у власників зброї на окупованих територіях, до яких правоохоронці-колаборанти приходили разом з рашистами вилучати зареєстровану зброю. Це ж було скрізь. Шановні народні депутати, це все настільки очевидно і так давно вийшло на загал, що вам просто не вдасться зробити вигляд, що ви цього не знали або не зрозуміли. Створіть в парламенті тимчасову слідчу комісію та розслідуйте діяльність дозвільної служби Міністерства внутрішніх справ. Зупиніть нарешті цей театр абсурду. У вас для цього є всі повноваження. Підписуйтесь. Далі буде.